Підприємство «Зал офіційних делегацій» – це наразі аеропорт. Ми знаходимося в правому крилі. Хто може мав можливість, зал офіційних делегацій знаходиться в правому крилі аеропорту. Наше підприємство було створено та діє для забезпечення належного виконання державного протоколу та обслуговування високоповажних представників нашої держави та закордонних країн. Для статистики, в нашому підприємстві було виконано більше 11 тисяч спеціальних рейсів, які потребують виконання належного протоколу. Хочу звернути вашу увагу, що державне підприємство «Зал офіційних делегацій» є господарюючим об'єктом, який здійснює господарську діяльність із метою отримання прибутку та протягом всієї діяльності, а це вже більше 20 років, є прибутковим підприємством, наповнює державний бюджет України та є бюджетоутворюючим підприємством міста Борисполь. ДП «ЗОД» знаходиться в управлінні Державного управління справами. Свідченням того, що зал офіційних делегацій є прибутковим, свідчить те, що нами було надано за період протягом 3 років більше 65 мільйонів гривень поворотної матеріальної допомоги для підприємств Державного управління справами. Свого часу один із керівників Державного управління справами сказав про наш зал, що це куриця, яка несе золоті яйця. Чому це так? Ми забезпечуємо і надаємо послуги по обслуговуванню пасажирів. І ось в 2014 році на наше підприємство прийшло нове керівництво. І почали відбуватися дії, які, на наш погляд, є несумісними із цілями та статусом залу офіційних делегацій та причиняють шкоду не лише самому підприємству, а й іміджу держави взагалі. Ці дії нагадували добре сплановані корупційні схеми. Був директор, який нічого не вирішував. Ним керував тіньова особа, як тут уже казали, керуючий. Всьому колективу було зразу сказано, що гроші підприємства, нашого підприємства, державного підприємства, що до коштів нашого підприємства ця людина відноситься як до своїх власних. Також було нам сказано, що всі люди, які будуть чинити якийсь супротив проти керівництва, будуть звільнені. Цим керівники, вновь прибувши, і почали займатися. Чим ще цікаве наше підприємство? Тим, що через зал офіційних делегацій проходить частина державного контролю, державного Один метр державної границі, через який проходять дипломати, всі наші народні депутати і представники всіх країн світу. Наше нове керівництво, мабуть, мало якусь нагоду скористатися і цим метром державного кордону, тому що в свої перші місяці роботи через зал офіційних делегацій були здійснені даже перевезення незаконних товарів, тобто перевозилася контрабанда. Слід сказати, що під виглядом оптимізації та реорганізації, яка не відносилась до прибуткових підприємств, почало відбуватися планомірне рейдерське захоплення. Ще раз підкреслюю, прибуткового державного підприємства із цінними активами. Нові керівники почали використовувати зал офіційних делегацій на свій власний розсуд. Так, наприклад, директор нашого підприємства за один день користувався трьома автомобілями бізнес-класу, і кожен автомобіль проїжджав в день майже по 300 кілометрів. Це на той час, коли працівник отримував заробітну плату за місяць майже таку, як сплачували за пальне одного автомобіля. Не миритися із корупцією вийшли майже 90% наших працівників. Ну, 10%, як і у всіх організаціях, мабуть, є такі люди, які підтримали корупційних діячів і намагалися. Профспілка пройшла дуже тяжкий шлях, щоб відстояти свої права і права працівників на право. Хочу відзначити роль юристів. Без їх кваліфікованої допомоги ми б ніколи не здолали цей важкий шлях. Юристи підготовили 47 заяв до суду. Вони допомагали нам повірити в себе. Профспілка до останнього надіялася, що скорочень не буде і що ми зможемо якось домовитися у соціальному діалозі. Але свої наміри керівництво не змінювало. І нам нічого не залишалося, як об'явити про страйк. Починаючи підготовку до страйку, нами були попереджені про страйк майже всі посольства. Посольство Америки, посольство Канади. Це безпосередньо ті люди, які обслуговувалися у нас через зал. Ну, хочеться сказати, тут виступав Розповідав, що немає ще у нас інструкції по тому, як дійти до страйку, який би був юридично правильним і признаним. Я йому хочу сказати, і я думаю, що ми ще поспілкуємося, що наша профспілка пройшла цей шлях, і ми маємо певний досвід, можемо поділитися і своїми досягненнями. В страйку приймало участь, вийшли страйкувати більше 80% працівників. Нас підтримали сім'ї, Бориспільська міська рада, районна рада, деякі підприємства і установи, народні депутати і депутати районних рад міста Борисполя. Страйк відбувся. Ми думали якось, що це буде все десь закінчено днів за два, за три. Але після того, як ми простояли 4 дні, до нас ніхто не вийшов із керівництва, діалог продовжений не був. Ми звернулися за допомогою до своїх колег із аеропорту Бориспіль. Це теж профспілкові організації, вони нас підтримали. І починаючи з страйку, що це був п'ятий день, зібралося десь більше 700 людей із аеропорту і наша профспілка. І цього дня наш президент підлітав кудись із візитом до якоїсь країни. І змушений був зупинитися, побачивши таку кількість людей, президент зупинився біля наших мітингуючих, але дуже було, знаєте, якось і обідно, і неприємно чути з вуст президента, що ми являємося ганьбою для нашої країни. Я так думаю, що якусь частину інформації йому доносили неправдиво і невірно. Але після спілкування з нами президент зрозумів, що є якісь інші підстави для нашого страйку. Ним було, ми передали йому лист. В листі були вказані всі наші вимоги і звернення. Лист був переданий в Державне управління справами. Була призначена комісія з нашого приводу, і ця комісія на протязі десь 2 неділь розглядала наше питання. Дуже приємно, що це вирішилось. В комісії приймали участь наші юристи, були представники профспілки і представники Державного управління справами. Наші досягнення, які Були досягнуті за рахунок нашого страйку з допомогою листа, що прийняв президент і призначив комісію, директор підприємства. З ним було перервано договір, і він був усунутий від керування нашим підприємством. Його замісник пішов із посади за власним рахунком. Нам була компенсована всі кошти, які за цей час ми втратили. Ну, я вважаю, що такі досягнення привели до того, що люди повірили в профспілки, люди зрозуміли, що тільки зусиллями всього колективу можна змінити якусь ситуацію. І на сьогоднішній день наша профспілка також бореться активно із тим, щоб була піднята зарплата, щоб виконувалися якісь вимоги членів профспілки. Я ще хочу сказати, що не така була проста наша боротьба, тому що чинився страшний тиск на наших членів профспілки. Апогеєм того, що відбулося в цьому плані, була ця автівка, особисте авто однієї із нашого замдиректора підприємства. Це жінка, вона виховує сама двох неповнолітніх дітей. Вона підтримала наш рух, вона вийшла за боротьбу із злом, за боротьбу із корупцією, підтримала повністю нашу профспілку. Їй неодноразово, одного разу їй підкидали прямо біля залу офіційних делегацій зброю, що привело до того, що якби знайшли цю зброю у неї в автівці, то я так думаю, що її б забрали за грати і йшло б якесь розслідування, а її б діти в цей час би знаходились самі. Також їй підкидали якусь речовину, яка нагадувала вибухівку. Але коли це не вийшло, в один із вечорів у неї була спалена автівка. Ну, щоб ви розуміли масштаби цієї корупції, я вважаю, що це дуже низько, що це дуже низько і неприємно.
Олена, одна хвилина. Вибачте.
Я хочу ще дуже подякувати вільним профспілкам за допомогу і пояснення, і юридичні консультації, які були надані нашій профспілці. Хочу подякувати всім, хто приймав участь у нашому страйку, допомагав нам.